І запрошуємо на цю сцену учасників шостого фестивалю патріотичної пісні в Україні «Рутенія».
А я хочу нагадати, що завтра фестиваль триватиме. На другий день фестивалю тут, на цій сцені, виступатимуть не лише автори-виконавці, а ще й рок-гурти. Тому чекаємо вас тут, одразу після віче. Будемо продовжувати.
Е, так, це буде завтра, завтра після віча, а сьогодні ще... Е, ні, здається, вже пішли, але завтра теж
Ну, завтра теж будуть тут, і о, хто не встиг сьогодні, зможе завтра придбати книжки з української історії, які представляє Роман Коваль і клуб «Холодний Яр», а також диски з записами учасників фестивалю патріотичної пісні в Україні «Рутенія» попередніх років. Це все буде тут після віча. Ну і зараз залишається просто подякувати вам, перш ніж перейти до останньої пісні.
Дякуємо вам за те, що ви тут, за те, що ви з нами, за увагу, за підтримку. Дякуємо за те, що Майдан стоїть, а значить і Україна стоятиме. Слава Україні!
Через ліс понад став шов сутенний Мирослав, а за ним, як стіна, йшли загони УПА. Хто живий, хто живий, в ряд ставай, в ряд ставай, здобувати, визволяти милий рідний край. Хто живий, хто живий, в ряд ставай, в ряд ставай, здобувати, визволяти милий рідний край. Через річку, через брід, від Сотенний медвідь, а за ним йшов у бій наш повстанський рій. Наче бджоли лісові, наче шершні люті, виступають юнаки славою окуті. Хто живий, хто живий, в ряд вставай, в ряд вставай, здобувати, визволяти милий рідний край. Хто живий, хто живий, в ряд вставай, в ряд вставай, здобувати, визволяти милий рідний край. Серед гір, серед скал вів сотенний Остап, а за ним йшов у бій наш повстанський рій. Наче бджоли лісові, наче шершні люті, виступають юнаки славою окуті. Наче вогонь, хто живий, в ряд вставай, в ряд вставай, здобувати, визволяти милий рідний край. Хто живий, хто живий, в ряд вставай, в ряд вставай, здобувати, визволяти милий рідний край. Хто живий, хто живий, в ряд вставай, в ряд вставай, здобувати, визволяти милий рідний край. Хто живий, хто живий, в ряд вставай, в ряд вставай, здобувати, визволяти милий рідний край.
Хто живий?
Хто живий, в ряд вставай, в ряд вставай, здобувати, визволяти милий рідний край.
Слава Україні! До завтра! Фестиваль Рутенія не прощається з вами. Зустрінемось завтра після віча за участю бардів, поетів, авторів, виконавців і рок-гуртів. До завтра!